А що, шановні, таким людним <laughs> курортний парк в Трускавці ви, напевно, давно не бачили, правда? Я сам його давно таким не бачив. У мене таке враження, що я не в парку, а на стадіоні. <laughs> Оце ще й такий час, ну, як на мене, не дуже популярний для прогулянок. Чай, йдемо на гору. Йдемо в напрямку до Юзі. Краса. Парк рятує від спеки. Зараз настала пора. Жарко, 30 градусів у Трускавці. Добре, ладно. Промовчу. Це я про своє, це ні, та спека все нормально. Спека є, жарко. Це я не про спеку. До речі, вже вечоріє, вже, напевно, майже 20, але завдяки тому, що це ще червень. Завдяки тому, що це червень. Ще видно на вулиці. Броніслава, та, поки мене не було, бачите, Броніслава що ще більше завалилась. Особливо теплі вітання всім тим, хто полюбляють відео з парку. <laughs> Зазвичай, ви ж знаєте, ми йдемо в парк від початку до кінця, жодної людини. Весь парк наш, а тут зараз все інакше. Коротко для тих, хто не орієнтується в парку. Позаду нас бювет. Бювет номер 1, ну він єдиний станом на зараз. Ще є бювет номер 2, він не працює. Є бювет номер 3. <laughs> В ньому просто нафтусі нема. Він має іншу спеціалізацію. О, якщо так прямо-прямо йти до гори, ще трошки, то дійдемо до джерела Юзя. Ми десь теж про Юзю показували, розказували, скільки можна, і все одно є люди, які регулярно не знають, де Юзя, не можуть її знайти, і так далі, і так далі. А якщо йти так ще вище, А вийдемо до санаторію Кристал. Ну це якщо прямо йти. Якщо наліво, до Молдови можна вийти. Санаторія знову ж таки. Відповідно. Так, давайте обженемося. Тут колись було озерце і спортмайданчик. Спортмайданчик є досі, а озерця вже нема. По дорозі до Юзі ще буде озерце з качками. Невеличке. А тут так зроблено. Колись воно все валилось, зробили, щоб було гарно. Щоб не було видно, як валиться. Ми йдемо тією частиною парку, де доріжки відремонтовані. Бо там далі вище Юзі, підйом до кристалу. Там нема нормальної доріжки. Не знаю, як ви, я люблю. Ну, точніше, я знаю, як ви, я знаю. Я пам'ятаю поіменно всіх наших глядачів, глядачів, кому подобаються прогулянки парку. Мені вони теж дуже подобаються. Але є такі, хто не любить парк. Ну, дивіться інші відео. На каналі є не тільки парк, є не тільки Трускавець. На Східниці були свіжі відео недавно. З Моршина були відео. У нас і Славське, Яремче. Ну, це з таких туристичних місць. Ужгород, Львів, Франківськ, Тернопіль, Хмельницький. Недавно з'явилось відео з Тустані, таке повноцінне. Теж таке місце, де ми колись давно були, але не оновлювали. Карпатський трамвай ми їздили, це в плані таких екскурсій, бо я так в попередніх відео теж розказував, які в нас є екскурсії, куди можна це. Так от, з таких от, чим хочеться похвалитись, справді, де ми були далеко. Це досягнення для нашого каналу, але в той же час це завдяки пану Дімці Ісаєву все відбулося. Це карпатський трамвай, це озеро Синевир. І дуже багато цікавих водоспадів ми показали завдяки пану Дімці. Та і вежа пам'яті, Журавлине озеро, водоспади, якщо коротко, Сопіт, Лазний, Кам'янка, Бориславський, Чотири копиці. Ну, чотири копиці особливо смішно. Хто бачив відео, той знає, про що йдеться. Чому так смішно? <laughs> Чотири копиця. В Опаці водоспад показували не той, що на базі, а той такий водоспад більш дикий.
Тому в нас на каналі є все, що вам треба знати про відпочинок в Трускавці, біля Трускавця, деякі форельники, деякі бази, Шепільського, Пака, я вже казав, форельник в Східниці, форельник в Трускавці. Все показуємо, все розказуємо. Ну, а головне, що показуємо, бо ви ж розумієте, розказати, як я кажу, навішати вам може багато хто багато що. Ви побачите все на власні очі. Ще, що мені подобається в нас на каналі, та, <laughs> що в нас є дороги. Вам не треба думати, ви можете, ну, тобто, думати все одно треба, але ви можете побачити стан дороги і зрозуміти, чи заїдете ви з Трускавця до Вітряків, чи заїдете ви з Трускавця в Турку, <coughs> чи заїдете ви з Трускавця в Орів. У нас є повні дороги. Як куди заїхати? То у нас є вся дорога зі Львова в Трускавець відзнята, об'їзна Львова, Трускавець Дрогобич, Самбір Дрогобич, Трускавець Дрогобич Стрий, Трускавець Славський, а, Славський, витяг на гору. Та дивіться, дивіться, переглядайте, як писав <laughs> класик, не бійтесь заглядати у словник. Та? Так що не бійтесь заглядати на наш канал і дивитись відео попередніх років. Там є дуже багато цінної інформації. А, я забув ще за Буковицю. На Буковиці є витяг. Та щоб ви бачили, що на горі Буковиці зробили. Дуже цікаво. В самому Трускавці, біля Трускавця є дуже багато цікавого. Це ми так в літню пору більше вам розказуємо вже на тему відпочинку. А так у нас канал не тільки про відпочинок. А от ми підійшли Юзя. Бачите. Можемо далі. Кілька кроків. А оце стежка, якщо йти до гори, це вийдемо до кристалу. Джерело номер 11, Юзя. Бачите, на Юзі повісили, Юзю всі знають, а інші джерела чомусь не позначають. Хоча є дуже багато в Трускавці джерел, біля Трускавця ще є. І смерека.